Лише за 20-30 секунд робимо із такого брудного взуття ось таке чистесеньке новесеньке за допомогою копієчної хімії, яка коштує 55 гривень. Так, вона призначена для двигуна, але це педалі, тому ми нічого не порушуємо. Для того, щоб розхід був не такий великий, беру губку, трошки засобу сюди пшикаю. Тепер ось так. Не знаю, написано, що треба працювати в перчатках. Працюйте як захочете, але мої руки воно не роз'їдає. Трошки наносимо засіб, вже бачимо, що піна пішла брудна. І даємо буквально, буквально трошечки, трошечки попрацювати. Бачите, як я тру? Бачите? Все вже біле повністю. Ті, хто хоч раз мив такі білі кеди, розуміє, як це все важко відмивається. Тепер в чисту водичку губку і просто змиваємо, не даємо йому висохнути. Ви бачите, що відбувається? Та не буває такої хімії, яка ось так легко вправляється з брудом. Просто такої не існує. Для двигуна те, що треба. Раз, 30 секунд, і в мене чисте взуття. Тож, кому сподобалось, лайк, підписка, ну і я вам дякую за перегляд.